Носова з приводу щоденних оборотів у 500 мільйонів доларів також виявились маніпуляцією для привернення інвесторів, за що платформи CoinGecko і Gate.io зняли WhiteBit зі своїх трекерів через підозри у махінаціях. Попри те, що WhiteBit активно просуває свою репутацію на міжнародній арені, компанія працює за класичною схемою фінансової піраміди, коли кошти нових користувачів використовуються для виплат старим, і цей цикл продовжується до моменту, коли система не зможе виплатити всім бажаючим і зазнає краху. То чи можна платформу вважати стабільною та надійною? Партнер WhiteBit, криптобіржа Garantex, вже потрапила під американські та європейські санкції за виявлені масштабні операції з відмивання коштів. А ФБР встигло вилучити три домени біржі та повністю заморозити її діяльність. Схоже, тотожний розвиток подій чекає і на WhiteBit. За нашими матеріалами, ключові правоохоронні органи України НАБУ, ДБР, БЕП, Офіс Генерального прокурора розпочали кримінальні провадження. Попри це, далі формальностей справи не рухались. Тепер же низку проваджень було просто закрито у зв'язку з відсутністю підстав для продовження слідства. То чи залишаються сумніви у сприянні злочинній діяльності WhiteBit в Україні з боку найвищих щаблів?